В обласному центрі відзначили День української державності. Розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання та виконання українського гімну. Для українців це нове свято. Цьогоріч його відзначають вдруге. Дату вибрали не випадково, адже саме 28 липня вважають Днем хрещення Русі.
Саме сьогодні ми згадуємо славний тисячолітній вік нашої держави від часів Київської Русі до часів сьогодення нашої сучасної України. Нам вдалося і усім поколінням, які боролися за Україну, зберегти наші символи, наш тризуб, грошову одиницю гривню, наш славетний Київ, столицю.
Символічним є і місце відзначення. Представники влади, військові та містяни зібрались біля найбільшого на Хмельниччині синьо-жовтого стяга в дендропарку “Поділля”, щоб вкотре нагадати про силу і міць українського народу. Цьогоріч від гучного святкування вирішили відмовитися.
Страшною ціною сьогодні ми відстоїмо державність. Для того, аби це зрозуміти, варто просто поїхати в мікрорайон Ракове і почути шелест прапорів вже не кількох і не кількох десятків, а вже понад 200 прапорів, які нагадують нам про те, що нам потрібно далі боротися.
Історія тисячолітня багатостраждалого народу демонструє прагнення українців у різні часи і різні періоди будувати вільну, незалежну, територіально цілісну, процвітаючу державу. І сьогодні, більше 9 років в надскладні часи для нашої держави, кожен на своєму рівні демонструє державницьку позицію, відстоює свою рідну українську землю.
Завершив захід марш українських націоналістів у виконанні академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.